Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо корзинки з полуницею. Десерт дуже простий в приготуванні, а ще й смачний. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, якщо воно вам сподобається. Дякую! Для корзинок з полуницею нам знадобиться 400 г тіста філо, 180 г вершкового масла, 350 г вершкового сиру, 100 г цукрової пудри, 15 г кукурудзяного крохмалю та 400 г полуниці. Для декору подрібнена фісташка та цукрова пудра. Об'єднуємо крем-сир, цукрову пудру та кукурудзяний крохмаль за допомогою вінчика. За бажанням можна додати ваніль або ванільний цукор. Ви часто мене запитуєте, чи можна замінити кукурудзяний крохмаль на картопляний. В даному рецепті це можливо. Сирна начинка готова. Розтоплюємо вершкове масло. Підготуємо полуницю. Відрізаємо хвостик та розрізаємо ягідку навпіл. Я використовую вже готові листи тіста філо. Це дуже зручно. Усі листи потрібно розрізати на 4 рівні частини. Дуже зручно та швидко можна це зробити за допомогою ножиць. Для однієї корзинки нам знадобиться 4 маленькі листочка тіста філо. Кладемо на дощечку один листок та змащуємо тонким шаром вершкового масла. Решту листочків викладаємо один на один, перемащуючи розтопленим вершковим маслом. По центру тіста викладаємо приблизно 2 чайні ложки сирної начинки та розрівнюємо за допомогою ложки. На крем-сир викладаємо половинки полуниці. Зверху посипаємо подрібненою фісташкою. Формуємо корзинки, загортаючи краєчки тіста до начинки. Змащуємо край корзинки вершковим маслом. Так само формуємо решту корзинок.
Тепер перекладаємо корзинки на деко з пергаментом. На одне деко вміщається 6 корзинок. Випікаємо корзинки в розігрітій до 170 градусів духовці приблизно 20-25 хвилин. Режим підігрів знизу плюс конвекція. Дістаємо наші корзинки з духовки та присипаємо цукровою пудрою. В нас вийшло 12 красивих та надзвичайно смачних сирних корзинок з полуницею. Друзі, маю надію, що сьогоднішнє відео та сьогоднішній рецепт були для вас цікаві та корисні. Якщо це так, не забувайте ставити вподобайку. Дякую! Будь ласка, бережіть себе та до нових зустрічей!